До Угорщини злітаються європейські лідери. Завтра вранці вони зберуться на саміт Європейської політичної спільноти. А післязавтра у Будапешті радитися будуть голови 27 держав Євросоюзу.
Більше подробиць дізнаємося просто зараз у кореспондентки Радіо Свобода Олени Абрамович. Вона з нами наживо з Будапешта. Олено, вітаємо. Україна буде основним питанням обговорення на цих самітах, чи не так?
Доброго вечора, колеги. Дійсно, головне питання – це Україна, але через призму результатів виборів у США. А західні лідери будуть обговорювати, яким чином зміна керівництва в Сполучених Штатах може вплинути на війну, яку роль тепер матиме Євросоюз в підтримці України. Ходять чутки, що Віктор Орбан, як господар самітів, готує сюрприз і хоче доєднати Дональда Трампа через відеозв'язок, щоб він звернувся до лідерів, до учасників самітів. В Раді Євросоюзу наразі цю інформацію не підтвердили і не спростували. Подивимося уже завтра, післязавтра, як це буде. Угорський прем'єр першим серед європейських лідерів привітав Дональда Трампа ще до того, як той оголосив про свою перемогу. Орбан відкрито вболівав за нього і раніше обіцяв відкрити кілька пляшок шампанського в разі його перемоги. Інші лідери країн Євросоюзу з таким дещо побоюванням ставилися до можливого чергового президентства Дональда Трампа. Але сьогодні всі його вітають з перемогою, кажуть, що готові співпрацювати та сподіваються на рух назустріч. Завтра вранці вже почуємо більше реакцій, власне, від глав держав. А вони вже почали прибувати до Будапешта. Ми сьогодні бачили чимало кортежів, частина вулиць в Будапешті перекриті. І я нагадаю, що тут відбуваються два саміти. І це саміт Європейської політичної спільноти, який буде завтра і післязавтра уже лідерів Євросоюзу. І, до речі, засідати лідери будуть на стадіоні, бо саміт Європейської політичної спільноти стане найбільшою політичною подією взагалі в історії Угорщини. Тобто, щоб помістити таку кількість лідерів, а на ньому має зібратися близько 40 лідерів різних держав, або запрошена фактично вся Європа, крім Росії та Білорусі. Тобто, щоб їх розмістити, обрали ось таку локацію. Цей формат, я нагадаю, заснував французький президент Еммануель Макрон ще у 2022-му, щоб була можливість така от тримати зв'язок не лише в колі країн Євросоюзу, а у такому ширшому форматі разом з тими, хто прагне чи потенційно може приєднатися до Євросоюзу. Відповідно, прибуде і український президент Володимир Зеленський, як він це сказав у зверненні. Це буде його перший, до речі, візит до Угорщини від початку повномасштабного вторгнення. І минулого тижня Володимир Зеленський говорив, що готує двосторонню угоду, щоб владнати всі минулі і майбутні питання з Угорщиною, а також домовитися, що Будапешт, власне, не буде блокувати членство України в НАТО, а не голосуватиме за, але, наприклад, хоча б утримається. Будемо стежити, чи йтиметься в ці дні про такі угоди, і чи буде щось підписано. Загалом же А от після розмови у такому широкому колі 40 держав уже ввечері четвер і в п'ятницю лідери будуть обмежуватися вже вужчим колом. Це буде засідання 27 лідерів саме Євросоюзу, і там вони будуть обговорювати власне свої подальші дії щодо України. Зараз є розуміння, що Європі доведеться активніше допомагати, перебрати на себе більшу роль. І, до речі, сьогодні вранці вже посли Євросоюзу затвердили продовження навчальної місії для українських військових ще на 2 роки. Ось така ситуація зараз, колеги.
Зрозуміло, Олена, дякуємо. Це була кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович про очікування від самітів у Будапешті.